Святкування цьогорічного Дня міста, як завжди, не обійшлось без участі великої кількості талановитих бердичівлян. Познайомитися із ними можна було на виставках виробів декоративно-прикладного мистецтва, фотовиставках, а також на бердичівській фотосушці. Цей проект став однією з новинок святкової програми, був ініційований Бердичівською фотографічною фундацією та перейнятий з досвіду одеських колег.
Люба людина, яка побачила фотографії, які розвішені на фотосушці у нас тут, от, може свою фотографію будь-якого розміру прийти на цю защіпку, причепити на білизняну мотузочку і залишити свою фотографію з надписом, з побажанням якимось чи підписом авторським, а забрати любого розміру фотографію, яка там є. Можна повісити 3 на 4, а забрати 30 на 45, такі, як там є.
Сушились фотографії з краєвидами Бердичева та портретами бердичівлян на центральному бульварі. Щоб оглянути усі, треба було провести тут чимало часу. До того ж, фотофундація представила увазі перехожих ще й роботи дітей, котрі брали участь у нещодавньому конкурсі «Мобіла фото». А поруч дивували глядачів творіння митця В'ячеслава Міщенка. З такої близької відстані маленьких мешканців світу природи бердичівлянам, певно, ще ніхто не показував. І хоча від побаченого було чимало схвальних відгуків, організатори фотосушки були досить критичними. Перший млинець, кажуть, не зовсім пішов.
Що не пішло? Не пішло сам цей обмін. От. Мета так не сильно досягнута, я кажу правду, але дуже радує те, що люди зацікавились, питають. Просто була, ну, може, з нашої сторони якась погана реклама і так далі, щось ми це упустили. Впевнений в тому, що в тому році, в слідуючому році сушка буде мати великий успіх, бо люди прийшли і не знали, що цьому робити.
Коли ще, як не на день рідного міста, діти могли досхочу розфарбовувати асфальт центральної вулиці, демонструючи своє бачення вічної та невичерпної теми Бердичів.
Намалювала прапор Бердичева і написала «Бердичів, я тебе люблю».
Мені дуже подобається моє місто, і тому я його вирішила зображати сьогодні на асфальті.
Тільки сьогодні на тему міста малюєш чи взагалі?
Ні, взагалі малюю.
Від малюнків на асфальті до малюнків на папері. 120 своїх робіт виставила на розсуд різнобарвної публіки юна художниця Маргарита Сусол.
А где ты рисуешь, кто тебя научил рисовать?
Налепки на рисование. Налепки на рисование.
А что ты любишь рисовать?
Я люблю рисовать лошадков, динозавров, зверей таких.
А ще на вулиці Карла Лібкнехта працювала справжня фолк-лабораторія, де можна було і подивитися на творчість, і навчитися їй. Чого тільки не здатні створити майстерні руки бердичівських освітян та їхня нестримна фантазія. У виставці кожного навчального закладу була своя родзинка.
Різні технології є, і вироби також з солоного тіста. Ось ця, наприклад, лялька виготовлена із колгот. З колгот простих, всередині вона наповнена синтепоном.
Також прикрашений її одяг різним таким матеріалом, який вже не потрібний вдома буває.
У шостій школі пишаються роботами учнів, виконаними у техніці ізонитки або нитяної графіки, якою, кажуть педагоги, навіть хлопці захопились.
Це новинка. Тільки я поки що, як вчитель трудового навчання, розпочала викладати ізонитку в школі за шкільною програмою. Вона входить в шкільну програму, але просто в місті ще ніхто її не освоїв. Техніка ізонитки, вона складна, тому що якщо тканина вона не рветься, то картон, якщо один раз голочкою вколов не там, де потрібно, то картон проривається і робота вже буде зіпсована. Тому треба вишивати набагато охайніше. Спочатку наноситься малюнок на картон з зворотньої сторони, потім спеціальною голкою робляться отвори, і за цими отворами вже вишивається певною технікою, вишивається сама вишивка.
Надивившись на усіляку красу, багатьом бердичівлянам вже й самим закортіло зробити щось незвичайне. А нагода для цього випала одразу. Неподалік розташувалися столи, де представники центру позашкілля ділилися секретами вишивки, малювання тощо. Навіть з крупи, виявляється, можна виготовити не тільки кашу.
Складаю, намазываю клеем, а потом опять складаю.
Що в тебе в результаті вийде?
Цветочки.
Ми всією родиною приймали участь в розписі малюнків технікою петриківського розпису. Я хочу вам сказати, отримала справжнє задоволення від того, що це дійсно такий і розвиток пальчикових здібностей, і діти навчаються, і цікаво. Чесно кажучи, мені було цікаво це як дорослому.
Також бердичівляни та гості міста могли ознайомитись із роботою та досягненнями міського палацу культури, художньої та музичної шкіл, бібліотечної мережі.